Щит освітлення, то, що нам треба, наочно показує все тут, як підключено. Отже, що ми маємо? Внизу у нас нулі. Ось вони на болтах, всі нулі підключені є. Вверху нетипова ситуація. Нетипова ситуація. Заходи. Ось у нас заходить провід фаза нуль чогось. І тут виходить фаза нуль. Так. Е, і он другий провод, тільки фаза ось заходить на оцей, а нуль ось він кинутий. Оце нульова шина однозначно, оце вона, так? А тут доброго ранку. От. А тут щось цей провод заведений і виведений два провода, склад і цех. Можливо, там дві фази. Можливо. Потім ось гребіночка, оце вверху ось гребіночка. І оце воно тут перемички дано на оці всі. От. Із них кинуті перемички, ось вони вверху. З кожної автомата по одній перемичці ось сюди воно кинуто. І виходи ж ось пішли. Так. Ну, судячи по всьому, що оце хоч і він коричневий, зараз я його поміряю, і синій, ну це все-таки, я думаю, фази. У мене таке подозріння. А можливо, це фаза нуль. Ну, якщо є бажання, ми навіть зараз наочно його перевіримо. Достаю я головний прибор. Так і міряємо. Он світиться, а тут теж світиться. Бачите? І тут фаза, і тут фаза, хоча синій провід. Ну і ясно, що тут на входах усі фази. Ну, а на виходах, понятно, фази, раз всі автомати включені. Тобто сюди три фази не заведено, заведено більше всього, що дві фази, а можливо навіть взагалі, та дві фази. А ото, мабуть, третя фаза. Оце одна фаза, оце друга, а це, мабуть, третя фаза. Між собою, якщо поміряти, яке в них буде напряження, покаже. І отак, це ще ох, ось же ж до нього схема тут дана, як обично. Оце освітлення вкинуто, і ось три фази окремі. Якщо переміряти між ними, то тоді так можна, думаю, що три фази, тут просто дали їх таким цікавим чином, що одним проводом фазу і нуль дали, другим проводом дали фазу і фазу, другу і третю. От, ну, тут виведено все у нас нульова, бачите, не світиться, а тут у нас світиться. От таким, привіт.
Тобто так заводиться три фази окремо. Тобто, виходить, у нас одна фаза заведена, друга фаза і третя. А далі оці гребіночки, ось воно сюди тут розділено, і ось три фази далі розкидано сюди. Ну і з, з кожного, де, де по одній виходить, де по дві, тут по одній, тут по дві виходить. І можна тут, якщо є желання, можна ще доращувати і перемички кидати. Ноль кидаємо на общу. Оце у нас ще один три, от написано. Ще один три. Такий у нас красавець. Дякую за увагу.